Є новина, друзі. Зараз ви бачите жахливий графік катастрофи просто демографічної в нашій державі. Дослухайте до кінця. Давайте коротко по графіку. Він йде з 90-го року. Я вам не буду тут цифри казати. Єдиний час там з 10 по 13 рік реально десь демографія вона нормалізовувалась, більше народжувалось, менше помирало і, ну, якби був плюс. Потім з 14 року, як Путін розпочав війну, яка триває з 14 року агресивно, демографія почала стрімко падати вниз. Найбільший пік – це коронавірус, ми бачимо. Ну і далі зараз ми бачимо катастрофічні просто наслідки та й війни, і міграції, та й дій влади, і всього разом. У нас просто в 3 рази більше смертність, ніж народжуваність. От таку маємо просто катастрофу. І чому я це показую? Чому про це говорю? Тому що, як на мене, влада та будь-яка влада, це тут не тільки Зеленський, Порошенко і всі інші, це вони винні в цьому, тому що люди просто звідси втікають, люди не хочуть народжувати в такій державі. Ну і в нас війна, об'єктивні речі відбуваються. Але цей графік показує одне, що владі треба задуматися, замість того, щоб, ну, думати, як далі продовжувати війну, тому що хтось хоче заробити бабки на цій війні, треба думати, як нормалізувати демографію в нашій державі. Тому що будь-якій владі, чи це буде там Зеленський, Петренко, Іваненко, все одно скоро не буде ким керувати в цій державі. А людям скоро не буде, ну, просто не буде людей, не буде українців, тому що просто ми вимираємо. І це всі бачать. І це говорить в першу чергу, що треба швидко зупиняти війну будь-якими способами і добиватися миру, і перебудовувати державу. І ще один фактор, про те, що я говорю постійно, треба просити громадян, які виїхали, іммігрували, хтось під захистом, щоб вони поверталися, щоб вони створювали сім'ї, народжували дітей, тому що не буде кому жити в нашій державі. Я про це постійно говорю, не буде українців. Без українців нема України взагалі. І нам потрібен мир, припинення війни і перебудова. І треба припиняти всі дискусії про те, хто там краще, хто гірше, і хто має якісь права, хто не має. Тому що від влади поки що ми чуємо тільки, що от ми тут самі основні, ніхто нам не буде вказувати, хто там був за кордоном. Та їх просити треба, щоб вони приїхали, бо скоро не буде громадян, якими ви будете керувати. Взагалі, якщо влада залишиться. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.